Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Рік шістдесят перший епохи стримування. Мечоносець. Ченсінь роздивлялася свою зорю з даху будівлі у вигляді гігантського дерева. Саме через зірку її вивели зі стану гібернації. Протягом нетривалого існування проєкту до зірок п'ятнадцять людей придбали сімнадцять зір у різних частинах усесвіту. За винятком Ченсінь, інші чотирнадцять власників загубилися в круговерті історичних подій, і розшукати їх законних нащадків не знайшлося можливостей. На сьогодні тільки Ченсінь лишалася єдиною людиною, яка де юре мала у власності зірку. До цього часу люди ще не відвідали жодної зоряної системи за межами сонячної, але завдяки стрімкому розвитку технологій володіння зірками на відстані трьохсот світлових років вже не було лише символічним. Ді ікс тридцять дев'ять нуль шість, яка належала Ченсінь, виявилася не просто голою зорею. Нещодавно з'ясували, що довкола неї обертаються дві планети. Зважаючи на масу, орбіту і спектральний аналіз атмосфери однієї з них, вчені зробили припущення, що вона має бути вельми схожою на Землю. Тож цінність колишнього подарунка стрімко зросла, а дізнавшись, що цей далекий світ уже має законну власницю, людство неабияк здивувалося. ООН та Об'єднаний флот Сонячної системи зажадали трансферт власності зірки до людської спільноти, але згідно із законом ця процедура могла бути проведена лише за згодою власника у разі його наявності. Саме тому Ченсінь пробудили до життя через двісті шістдесят чотири роки, проведені в стані гібернації. Перше, про що вона запитала, прокинувшись від тривалого сну, була доля Тяньміна. Як і очікувалося, проєкт «Сходовий марш» виявився неуспішним, і про долю зонда не було жодної звістки. Трисоляріанський флот його не перехоплював і не мав жодного уявлення про місце перебування капсули. Сходовий марш виявився однією з забутих історій сивої давнини, і мозок Юнь Тяньміна був назавжди втрачений у безкрайому всесвіті. Ця людина пішла в небуття, але залишила на згадку про себе справжній світ для своєї коханої, світ, що складається із зірки і двох планет. Планети довкола ді ікс тридцять дев'ять нуль шість відкрила аспірантка на ім'я Аа. Під час написання докторської дисертації з астрономії вона проводила дослідження за новітнім методом, використовуючи одну зірку як гравітаційну лінзу для спостережень за іншою зіркою. Аа здавалася Ченсінь чудовою життєрадісною пташкою, яка безупинно граційно пурхала довкола. Вона повідомила, що досить обізнана зі звичками і психологією людей із минулого, оскільки її науковий керівник якраз і був із них.
Можливо, саме тому вона після навчання і отримала свою першу роботу, що полягала в налагодженні комунікації між Ченсінь і Агентством космічного розвитку ООН. Вимога ООН і Об'єднаного флоту продати зірку неабияк збентежила Ченсінь. Звісно, вона не могла одноосібно володіти цілим світом, проте не хотіла продавати подарунок закоханої в неї людини. Вона запропонувала безоплатно передати ді ікс тридцять дев'ять нуль шість у власність світової спільноти і зберегти в себе сертифікат на згадку, проте їй повідомили, що така пропозиція не може бути прийнята. Як з'ясувалося, відповідно до чинних міжнародних норм світові уряди, ООН і Об'єднаний флот не мають права приймати як подарунок активи настільки значної вартості. Усе, що вони правочинні зробити, придбати ді ікс тридцять дев'ять нуль шість у власність. Ченсінь навіть не розглядала подібної можливості. Після тривалого обміркування Ченсінь запропонувала ще один варіант виходу із ситуації. Вона продасть обидві планети, але лишить зірку у своїй власності і підпише окрему угоду з ООН і Об'єднаним флотом про можливість безкоштовного використання людством енергії, виробленої її зіркою. Після детального юридичного аналізу подібна угода була визнана можливою. А повідомила Ченсінь, що у разі продажу лише планет ціна, визначена ООН, виявиться набагато нижчою. Але все одно сума буде просто захмарною, тож вона радить створити компанію з управління активами. Запитавши, чи готова Ченсінь взяти її на роботу за умови створення такої компанії і отримавши ствердну відповідь А, негайно зателефонувала до Агентства космічного розвитку і повідомила, що звільняється. Потім вона заявила Ченсінь, що оскільки відтепер працює вже на неї, даватиме слушні поради задля її ж блага. Ти дурепа чи що? Одразу після заяви вигукнула Аа. Безліч опцій, а ти вибрала найгіршу. Ти мала можливість продати всю зоряну систему і стати однією з найбагатших людей у світі. Чи могла відмовитися продавати, залишивши увесь цей світ виключно для себе? У цю епоху закон повністю захищає особисту власність, і ніхто, жодна людина не змогла б просто так забрати твій світ. Ти могла б знову лягти у гібернацію і дочекатися, доки технологія достатньо швидкого польоту до ді ікс тридцять дев'ять нуль шість стане доступною. Тільки уяви собі, скільки цей великий світ має океанів, гір, усього іншого. Роби, що хочеш, але ти маєш узяти мене з собою. Я вже прийняла рішення, сказала Ченсінь. Нас із тобою відділяють майже три століття, і я не сподіваюся, що ми ось так одразу зрозуміємо одна одну. Так, зітхнула Аа, але ти мусиш переглянути власні погляди на совість і обов'язок. Обов'язок змусив тебе відмовитися від планет, але через совість ти залишила собі зірку, проте новий напад відчуття обов'язку мав наслідком відмову від енергії зірки. Ви всі такі люди з минулого. І ти, і мій науковий керівник. Розриваєтеся між цими двома ідеалами. Але в наш час совість і обов'язок вже давно не належать до загальноприйнятних ідеалів поведінки.
Надмірні їх прояви вважають психічним відхиленням, що називається соціально-особистісний обсесивно-компульсивний розлад. У таких випадках людям радять звернутися до лікаря. Навіть із надмірним світлом від вогнів міста Ченсінь без особливих зусиль відшукала на небі ді ікс тридцять дев'ять нуль шість. Повітря в цей час було значно чистішим порівняно з її епохою. Вона відвела очі від нічного неба і повернулася до реальності, яка її невимовно дивувала. Вони за стояли на самісінькій верхівці миготливої новорічної ялинки, оточеної лісом таких самих ялинок. Кожна наступна виблискуюча вогнями будівля звисала з гілок цього гігантського дерева, немов листя. Але це місто-гігант було зведене на поверхні землі. З початком епохи стримування добігла кінця друга печерна епоха в історії людства. Вони прогулювалися гілкою, з якої роздивлялися небо. Кожна така гілка була жвавою магістраллю, над якою миготіли прозорі інформаційні вікна, що снували туди-сюди, перетворюючи гілку на річку різнобарвних вогників. Час від часу, поки Ченсінь і Заа йшли в напрямку кінця магістралі, кілька таких вікон виринали з головного потоку, слідували за ними на короткій відстані і, виявивши, що пішоходи не цікавляться зображеною на них інформацією, відпливали назад, приєднуючись до інших. Усі будівлі на цій вулиці розміщувалися нижче рівня гілки, а оскільки вона розташовувалася на верхівці дерева, то в них над головами розкинулося тільки зоряне небо. Якби Ченсінь і Заа опинилися бодай на рівень нижче, то зусібіч їх оточували б будівлі, які звисали з верхніх гілок, і їх не облишало б відчуття, що вони лише маленькі комашки, які заблукали в чарівному лісі з мерехтливими листочками й плодами. Ченсінь роздивлялася пішоходів. Дівчина, ще дві дівчини, група дівчат, і ще одна, знову три. Лише дівчата, всі прекрасні, вродливі, одягнені в лискучі шати, вони нагадували чарівних ельфів у цьому фантастичному лісі. Інколи вони проходили повз жінок, які на вигляд були трохи старшими, але їхня краса затьмарювала поважний вік. Коли вони дійшли до кінця гілки, спрямованої до моря вогнів унизу, Ченсінь поставила запитання, яке давно її мучило. А що сталося з чоловіками? Куди вони поділися? За чотири дні після пробудження вона не побачила жодного. Нікуди, ось вони, гуляють поруч із нами, а вказала на людей неподалік. Он чоловік сперся на перила, он іще троє. І ці двоє, які зараз проминають нас, теж чоловіки. Ченсінь придивилася до цих людей. Білосніжні обличчя з ніжною шкірою, довге волосся, стрункі округлі тіла, ніби в них кістки зроблені з бананів. Рухи дуже витончені й м'які, а голоси, що доносилися вітром, звучали ніжно й мило. У її минулому житті навіть жінки вважали б таку зовнішність надміру жіночою.
Ченсінь швидко зрозуміла, в чому річ. Насправді цей тренд був закладений уже дуже давно. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, можливо, стали останньою епохою, коли в моді були первісна брутальність і мускулінність. Відтоді, хоча чоловіки все ще значно відрізнялися від жінок, наймодніший образ чоловіка в соціумі набував дедалі жіночіших рис. Ченсінь згадала деяких японських і корейських зірок початку двадцять першого століття, які з першого погляду більше були схожими на вродливих дівчат. Великий занепад призупинив тенденцію до фемінізації людства, але понад півстоліття мирного співіснування після початку епохи стримування знову запустило цей процес. Вам, дітям минулого, спочатку дійсно може бути нелегко розрізняти сучасних чоловіків і жінок, але згодом ви навчитеся, мовила Аа. Особливо тобі, красуні в класичному значенні цього слова, буде просто це зробити за зацікавленими поглядами чоловіків. Ченсінь із осторогою поглянула на Аа. О, ні, навіть і не думай. Я справжня жінка від голови до п'ят, але, чесно кажучи, я не можу збагнути, чим вас приваблювали чоловіки вашої епохи. Грубі, брудні, немов які застрягли посередині процесу еволюції вид. Думаю, ти швидко призвичаєшся до життя в ті часи. Погоджуючись лягти в гібернацію майже три століття тому, Ченсінь намагалася уявити, з якими труднощами їй доведеться стикнутися під час адаптації до життя в майбутньому. Але вона й близько не могла уявити, що муситиме призвичаюватися жити в настільки фемінізованому світі. Від таких перспектив було млосно на душі. Ченсінь знову пошукала поглядом свою зірку на небі. «Знову побиваєшся за ним?» – запитала А, обнімаючи Ченсінь за плечі. Навіть якби його мозок тоді не відправили в космос, то до сьогодні вже померли б онуки ваших онуків. Зараз новий час, нове життя, і не варто намагатися перетягти в нього щось із минулого. Ченсінь з усіх сил намагалася перелаштувати спосіб мислення, аби сконцентруватися на подіях і реаліях новітнього часу. За два дні в майбутньому вона встигла лише в загальних рисах ознайомитися із перебігом історичних подій за минулі три століття. Найбільшим шоком для неї стали системи стримування і балансів між людством і Трисолярисом, сформовані завдяки теорії темного лісу. Настільки фемінізований світ і процес стримування, подумала вона. Ченсінь і А рушили назад. Довкола них, як і раніше, кружляли кілька інформаційних вікон, одне з яких привернуло увагу Ченсінь. На екрані демонструвалося зображення людини, вочевидь з минулого, з виснаженим обличчям і розпатланим волоссям. Чоловік стояв у затінку поруч із чорним надгробком, але його очі, здавалося, відбивали сяйво далекого світанку. Унизу зображення йшов рядок титрів. У ті часи вбивство каралося смертною карою.
Людина здалася Ченсінь дуже знайомою, але тільки но вона спробувала роздивитися її ліпше, зображення на екрані зникло, і чоловіка замінила жінка середнього віку, Ченсінь здалося, що це таки жінка, яка виступала з промовою. Її, її одяг формального крою не виділявся яскравістю, через що вона дуже нагадувала політичну діячку давніх часів. Як виявилося, попередні субтитри були частиною її промови. Інформаційне вікно помітило підвищену увагу Ченсінь, збільшилося в розмірах і увімкнуло звук на додачу до зображення. Голос ораторки виявився якимсь медовим, аж нудотним, і кожне слово здавалося нанизаним на довгу нитку, але зміст промови на противагу враженню від голоса виявився жахаючим. Чому саме смертна кара? Відповідь: через вбивство людей. Але це лише одна з правильних відповідей. Інша правильна відповідь, тому що вбитих виявилося замало. Вб'єш людину, будеш засуджений до смертної кари за вбивство. Вб'єш кількох чи десятків людей – це страшніший злочин. Знищення тисяч десятків тисяч людей заслуговує на страту вбивці таку ж кількість разів. Але що робити, коли ми говоримо про винищення сотень тисяч людей? Звісно, покаранням має бути та ж смертна кара, але для людей, які мають певні знання з історії, така відповідь вже не здаватиметься настільки очевидною. І як діяти, коли лік убитих уже обчислюватиметься мільйонами? Можна бути впевненим, що таку людину не буде засуджено до смертної кари чи навіть покарано іншим законним чином. Якщо ви не вірите, то зверніться до історії і дізнаєтеся, що вбивці мільйонів людей проголошуються великими людьми і героями. А от якщо подібна людина знищує цілий світ і вбиває всі форми життя, то перетворюється на рятівника. Вона чи він говорить про Лодзи. Вони планують віддати його під суд, пояснила Аа. За що? Складно ось так пояснити. Центральним обвинуваченням у справі є знищення зоряної системи, яку він використав для транслювання її ж місця розташування у всесвіті. Достеменно невідомо, чи існували там бодай якісь форми життя, проте ніколи не можна повністю виключати таку можливість. Тому його звинуватили у світоциді, що є тяжким злочином у сучасній системі права. Ти ж Ченсінь, чи не так? Від почутого Ченсінь здригнулася, бо до неї зверталася та сама жінка з інформаційного вікна. Доповідачка дивилася на Ченсінь із захопленням і радістю, немов побачила старого друга. Ти та, хто володіє тим далеким світом. Ах, яка ти вродлива! Ти несеш нам промінчик надії з минулих часів. Ти єдина людина в історії, яка одноосібно володіла цілим світом, і ти покликана врятувати нас. Громадськість покладає на тебе великі сподівання. О, дозволь представитися, я... А відштовхнула інформаційне вікно, і воно зникло. Ченсінь перебувала під неабияким враженням від рівня інформаційних технологій цієї епохи. Вона й гадки не мала, яким чином її зображення транслювалося виступаючій, і не здогадувалася, завдяки чому вона чи він виокремила її серед мільйонів глядачів.
А обігнала Ченсінь, розвернулася до неї обличчям і, заткуючи, почала розпитувати. Чи стане тобі духу знищити світ, аби мати можливість упевнитися в правильності твоїх ідей про стримування? І найголовніше, якщо супротивник не злякається твоїх погроз при стримуванні, чи вистачить тобі волі натиснути кнопку, аби знищити два світи зараз? Подібні питання не мають сенсу. Я собі ніколи не дозволила б опинитися в такій ситуації перед таким вибором. А зупинилася і схопила Ченсінь за плечі, уважно дивлячись їй у очі. Ти правду говориш? Ніколи? Звісно, бо наскільки я можу собі уявити, для людини це жахлива ситуація набагато страшніша за смерть, сказала Ченсінь. Серйозність А її трохи здивувала. А кивнула у відповідь. Що ж ти просто зняла тягар з моєї душі? Перенесімо наші розмови на завтра, бо тобі треба відпочивати. Зараз ти ще заслабка, і тобі знадобиться десь тиждень, аби повністю відновити сили. Наступного ранку Аа подзвонила Ченсінь. На екрані вона мала радісний і збуджений вигляд. Ну ж бо збирайся, на тебе очікує сюрприз. Сьогодні я відвезу тебе в цікаве місце. Машина вже запаркована на верхівці дерева. Ченсінь піднялася на верхівку будівлі і побачила літаючу машину, що чекала на неї з відчиненими дверцятами. Сівши в неї, вона не побачила Аа в салоні. Двері безгучно зачинилися, і крісло автоматично підлаштувалося під розміри її тіла, охопивши міцно, немов рукою. Автомобіль легко знявся в повітря і влився в швидкий автомобільний потік міста лісу. Час був іще ранній, тож сонце оповивало ліс будівель промінням, що ковзало майже паралельно землі, і машина, пролітаючи містом, купалася в сонячному світлі. Ліс із гігантських будівель поступово рідшав, а потім повністю зник. Землю під блакитним чистим небом тепер вкривали лише справжні ліси і луки, які чергувалися, немов деталі гігантської зеленої мозаїки, викликаючи в Ченсінь щирий захват. Після початку епохи стримування майже всі об'єкти важкої промисловості були винесені на орбіту Землі, і екологічний стан довкілля почав швидко поліпшуватися. А внаслідок скорочення чисельності населення і впровадження новітніх технологій виробництва продуктів харчування, орні землі повністю зникли з поверхні землі, і земля перетворилася на суцільний великий парк. Це раптове відкриття настільки чарівного світу наповнювало Ченсінь відчуттям нереальності сьогодення, немов вона ще бачить сни, перебуваючи в гібернації. Автомобіль приземлився за півгодини. Двері так само автоматично відчинилися, і тільки но Ченсінь вибралася назовні, машина негайно зірвалася з місця і полетіла у зворотному напрямку. Після того, як вщухли збурені гвинтами автомобіля потоки повітря, все довкола оповела глуха тиша, яку порушував тільки пташиний спів, що долітав десь здалеку.
Ченсінь роззирнулася і, побачивши знайомі занедбані обриси, зрозуміла, що її привезли в якийсь закинутий житловий квартал її часів. Нижню частину кожної будівлі густо оплели в'юнкі рослини. Споглядання привидів минулого, які потопають у зелені нової ери, повернуло Ченсінь деякі відчуття реальності. Вона гукнула «А», але їй відповів чоловічий голос. «Привіт!» Вона розвернулася і побачила чоловіка, який стояв на балконі, заплетеному лозами. Це був не сучасний фемінізований представник іншої статі, а звичний їй чоловік із минулого. Ченсінь, схоже, знову опинилася в сновидінні, але цього разу це було продовження її кошмарів із минулого. Там стояв Томас Вейд власною персоною. Він був одягнений у таку ж чорну шкіряну куртку, як і тоді, але виглядав куди старшим. Імовірно, скористався гібернацією через багато років після Ченсінь або прокинувся раніше. А можливо, і те, і те. Але погляд Ченсінь одразу сконцентрувався на правій руці Вейда в чорній шкіряній рукавичці, яка тримала пістолет. Звичайна модель з минулого, але його дуло дивилося прямо на неї. Це пістолет, заряджений кулями для підводної стрільби. Вони можуть зберігатися тривалий час, але їм уже близько двохсот сімдесяти років. Тож не можу гарантувати, що вони не дадуть осічки, промовив Вейд зі своєю фірмовою крижаною посмішкою, яка повсякчас з'являлася на його обличчі, коли він насолоджувався чиїмось розпачем і страхом. Пролунав постріл. Ченсінь побачила, як дуло виплюнуло вогник, і відчула поштовх у ліве плече. Він відкинув її назад до напівзруйнованої стіни. Звук пострілу поглинуло густе листя рослин, тож луна не розлетілася далеко і не перелякала птахів, які продовжували співати. На жаль, я не можу використовувати сучасну зброю. Кожен постріл з новітніх зразків озброєння автоматично реєструється в базі даних органів громадської безпеки, сказав Вейд тим самим рівним тоном, яким він обговорював із Ченсінь поточні робочі питання три століття тому. Але чому? Ченсінь уперше за три століття звернулася до Вейда. Вона не відчувала болю, лише легке оніміння в лівому плечі. Я маю стати мечоносцем. Твоя кандидатура також розглядатиметься, і ти маєш усі шанси на перемогу. Я не маю до тебе жодних претензій чи негативних почуттів. Віриш чи ні, але зараз я почуваюся ніяково. Це ти вбив Вадімова? Запитала Ченсінь, і цієї миті з кутика її рота потекла кров. Так, його мозок був потрібен проєкту «Сходовий марш». А тепер ти не належиш до мого вже нового плану. Ви обоє сильні професіонали, але пішаками в грі доводиться жертвувати. Мені треба рухатися вперед, і я використовуватиму задля цього будь-які засоби. Пролунав наступний постріл. Куля поцілила Ченсінь у живіт із лівого боку. Болю вона знову не відчула, але тіло відмовилося її слухати. Коліна підігнулися, і вона повільно сповзла стіною униз, лишаючи кривавий слід на листі в'юнкої рослини. Вейд ще раз натиснув на спусковий гачок, але три століття зберігання зброї нарешті далися взнаки. Сталася осічка.
Він пересмикнув затворну раму, звільняючи ствол пістолета від непридатного набою, і знову націлив зброю на Ченсінь. Але його права рука із затисненою в ній зброєю вибухнула сама. Після того, як розвіялася хмара білого диму, стало зрозуміло, що йому відірвало руку аж по плече, шматки м'яса та уламки кісток розкидало на всі біч. Пістолет, що лишився цілим, упав додолу. Вей якийсь час стояв нерухомо, немов задумливо роздивлявся свою зниклу руку, а потім підвів очі вгору. Звідти круто пікірував поліцейський автомобіль. Перш ніж машина приземлилася на галявину перед будинком, кілька озброєних поліцейських зістрибнули у високу траву, яку пригинало до землі потоками повітря від двигунів автомобіля. На вигляд поліціянти нічим не відрізнялися від струнких дівчат цього часу, але їхні рухи були більш різкими і майстерними. А вистрибнула з машини останньою. Перед очима Ченсінь усе пливло, і заплакане обличчя Аа лише періодично з'являлося в полі зору, а все, що їй вдалося розчути, це підробив мій телефонний дзвінок. Тепер з'явився біль, який дедалі сильнішав, аж до незмоги його терпіти. Ченсінь втратила свідомість, а коли прийшла до тями, зрозуміла, що лежить у літаючому автомобілі, а її тіло щільно обмотане якоюсь плівкою. Біль зник, але вона не відчувала жодної частини тіла. Ченсінь знову почала впадати в забуття, але перед остаточною втратою свідомості встигла запитати слабким голосом, який не розчув ніхто крім неї. Хто такий мечоносець?